Виїхали репетировать. Пшеничка на сьогоднішній день виглядить таким образом. Густенька, кущиться, все як, як положено. Все-таки селітра своє зробила. Вона шикардосно виглядить. Так, і ось міжряддя, яке, в принципі, ми, мабуть, будемо мечтати зробити собі. Ну, через сошник. Вона наче більше кущення дала. Ну, ми за цим рядком понаблюдаємо. За цим рядком ми понаблюдаємо в періоді вегетації. Стараємося кинути. Короче, будемо дробно вносити КАС. Е, В цю, цю фазу ми кинемо сто літрів на гектар. І е, перед виходом в трубкою, в трубку ще сто літрів. Ось як працюють форсунки. Надіюсь, було видно. Вона таке прискає, як леєчками. Дуже-дуже крупна капля. Считай, даже струйка. Ну і все, і вносимо.